Всім хай, дякую за 80 переглядів на моєму минулому відео. Це піпець, це вроді би за скільки? За два чи вроді би за 2 дня, чи один, не пам'ятаю. Я вроді би це відео виклав десь 3 дня, 2 дня, десь так. І вже 80 переглядів. Дякую, я хочу зробити крутий експеримент. Ну от дивіться, во 80 переглядів, навіть я зараз докажу. От ви бачили, я хочу зробити собі експериментик. Я хочу зараз випити, ну це easy буде випити до дна оцю от кока-колушку, ну це до дна. Отако просто, отако. І отако просто все. І безперервно пити. Це буде важко. Ну. Назарчик на 80 переглядів все може зробити, так що поїхали. Уіу, уіу. Добре, так, зараз я вас тут поставлю. Так, вот моя кока-колушка, я зараз буду пити таку до дна. Так раз. І страшно, раз, два, три. О, все, вот випив, вот підтвердження, тут вже нічого немає.